Троє лелечат Грицька та Одарки, птахів, за гніздом яких ведеться цілодобове відеоспостереження, ласують зміями. До цього батьки їм приносили лише черв'яків, піявок та жаб. Пташенятам вже виповнився місяць, і поява змії чи вужа у лелечому гнізді в цей період не дивина, розповів провідний науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло. Додав, що найпершого вужа пташенятам приніс саме Грицько ще тиждень тому.
Перше ми його зафіксували, здається, 19 числа, коли вони вже були достатньо невеликими і не змогли цього вужа подолати, прилетіла одарка і відібрала в них, сама ковтнула. А вже через день, 20-го, 21-го, 22-го, практично щодня невеличких вужиків птахи приносять. І мушу сказати, на якомусь із відео, здається, мені зафіксована мідянка. Це теж неотруйна змія нашої фауни. Лелеки нічого не розривають, вони все ковтають ціляком.